Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 24 серпня, 5 ранку. Міст перекрито. Позавчора було знищено пором, який перевозив паливо. Сьогодні в День Незалежності удар по Кримському мосту. Крим гуде, пишуть про чергову аварію на Кримському мосту. Зійшов з рейок один із локомотивів через невдалий ремонт окупантів. Одна із колій просто-напросто розсипається під коліями потягу. Як пишуть партизани, залізничний міст тепер заблоковано мінімум на місяць. Інформація перевіряється. Була і пожежа, горіло понад 10 вагонів, а також одна із опор мосту. Після влучання туди ракети «Нептун». Що ж, раніше ми повідомляли про те, що залізнична частина Кримського мосту досі не забезпечує росіянам повноцінний трафік. Наразі там тривають ремонтні роботи, проте вони ще далекі від завершення. У той же час після вибухів над акваторією Чорного моря працюють ВПС Франції винищувачі Гекса 3АС-002, 3АС-003, 3АС-000, Airbus A330 243 МРТТ, багатоцільові заправники. Російські телеграм-канали пишуть про те, що ці винищувачі під час патрулювання в Чорному морі відкрили вогонь по Су-35, літак рухнув Тузлу. Інформація замовчується, утім телеграм-канали пишуть, що вогонь першими відкрили російські літаки, французи відповіли. Це вже не перший випадок в тому районі. Вогонь відкривали і турки, і поляки. Офіційно НАТО мовчить. Ізраїльський експерт прокоментував нещодавно удар ЗСУ по Криму. У тимчасово окупованому Криму ЗСУ днями знищили 4 російські катери, які були задіяні в охороні Керченського мосту. Крім того, було знищено поромну переправу в Керчі, якою здійснювалася левова частка поставок для забезпечення окупантів на півдні України. Ізраїльський військовий оглядач Давид Шарпов в інтерв'ю OBOZ.UA розповів, чи відбувається підготовка до знищення Кримського моста. Це не обов'язково підготовка до знищення Керченського моста, однак можна сказати, що це також натяк, коли йдеться про застосування досить важких засобів ураження, наприклад, ракет «Нептун», коли це відбувається у безпосередній близькості від Керченського мосту, то це звичайно натяк. Коли до того ж є влучання, це демонстрація того, що ППО ворога не працює або працює лише частково, зазначив експерт. За його словами, знищена поромна переправа в Криму була альтернативою Керченському мосту. Відомо, що Керченським мостом з міркувань безпеки не їздили вантажівки, їх переправляли якраз поромною переправою. Так, переправа має велике значення, але тут, звичайно, потрібно знати нюанси військові та економічні. Потрібно знати конкретно, що возили. З катерами питання дещо інше. Це сама по собі шкода матеріальній та медійна. Загалом завдаються удари по найважливіших об'єктах, прилеглих до Керченського мосту. Можна говорити, що ці удари самодостатні з погляду їх значення, пояснив ізраїльський експерт. Давид Шарп зауважив, що ЗСУ натякають окупантам в Криму, що вони будь-якої миті можуть дістати до Керченського мосту. Проте рішення бити чи не бити – це рішення військового та військово-політичного характеру.
Вони виходять з різних міркувань, а не просто у тому, що міст і є, його потрібно знищити, резюмував військовий оглядач. Триває війна в Україні, і російські окупанти вивозять з українських земель корисні копалини. Про це повідомляє Міністерство оборони Британії з посиланням на дані розвідки. Зокрема, там відзначають, що в Україні є поклади залізної руди, вугілля, титану, урану, марганцю, золота і літію. Ці ресурси є жаданими для Росії, зокрема і для того, щоб подрібнити економіку України, обмежуючи Київ у доступі до корисних копалин і руйнуючи інфраструктуру. Однією з причин, чому Росія прагне покращити транспортне сполучення в окупованій частині України, є бажання видобувати більше українських копалин. Російський окупаційний чиновник у Запорізькій області раніше заявляв, що модернізація та будівництво автомобільних і залізничних транспортних шляхів до Росії, що триває, покращить шляхи сполучення не лише для військової логістики, але й для експорту зерна та корисних копалин, зазначають у розвідці Британії. Там також додали, що на південь від Дніпрорудного у Запорізькій області Росія продовжує свою гірничо-будівну діяльність, вивозячи залізну руду залізницею. Потяги їдуть до Криму, звідти Керченським мостом переправляються до Росії. Ця діяльність не позбавлена ризику, оскільки поїздам доводиться проїжджати через райони, де, як відомо, діють українські партизани, які вже взяли на себе відповідальність за напади, додали в розвідці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.